Створення повернень і переадресації Нової пошти із CRM SalesDrive. Наприклад, у нас є якась ТТН. В даному разі у нас статус прибув у відділення, і ми спробуємо створити переадресацію. Ми маємо вибрати для поточної чи для іншої заявки. Наприклад, якщо даний клієнт не відмовляється від покупки, а просто хоче змінити адресу, то ми вибираємо тип переадресації для поточної заявки. Але якщо покупець відмовився від покупки, і ми хочемо переадресувати ТТН для іншого покупця, для іншої заявки, то ми можемо вибрати іншу заявку. І тоді ми позначимо, що це переадресація не для поточної заявки, а для іншої заявки. Можемо змінити отримувача. Створімо переадресацію для поточної заявки. Наприклад, вказуємо Харків, відділення номер 10. І створюємо заявку на переадресацію. Вверху блоку «Нова пошта» з'явився блок «Переадресація даної посилки». На цьому етапі ми створили лише заявку на переадресацію, тобто ТТН переадресації ще немає, і ця заявка на переадресацію ще не виконана, її можна відмінити, тобто видалити заявку на переадресацію. В історії заявки ми бачимо, що даний менеджер створив або видалив заявку на переадресацію. Так само, як і переадресацію, ми можемо створити заявку на повернення. Вибираємо причину відмови і створюємо заявку на повернення. Давайте тепер розглянемо, як виглядає переадресація, коли вже виконана заявка на переадресацію і створена ТТН переадресації. Є початкова ТТН 7497, це там Тернопіль 1, а ми її переадресували на Харків відділення номер 10. Коли співробітники Нової пошти оброблять цю заявку на переадресацію, то в SalesDrive з'явиться ТТН. Тут уже ТТН переадресована і з'явилася ТТН переадресації. І в залежності від того, для якої заявки була переадресована дана ТТН, то в цій заявці зміниться ТТН на ТТН переадресації. Тобто в даному разі у нас була ТТН 7497, і вона змінилася на ТТН переадресації 7853. Також тут було місто Тернопіль відділення 1, а місто доставки у заявці змінилося на Харків відділення номер 10.